Мы виділи людей, високопосадовців, яких поняття про права людини взагалі відсутні. Взагалі чоловік робить якісь злі діла і не боїться, що то є порушення закону. Що ж з бісами, котрі вийшли із людей двох? А ета армія сатанінська, як залетіла в свині, примерно 2000 було свиней там, збісилося стадо, кинулося у воду з берега і вшитко потопилося. Слуги, пастухи, котрі пасли свині, з одного боку виділи радость. Оті два, котрі збивали людей, тепер спокійні, нормальні, уже жалоби не пишуть, доноси не роблять, зло не творять, не клевещуть. Перший признак духоносного чоловіка. Но свині пропали, і вони біжать у город, сообщають, що бізнесовий кінець. Люди, цілий город прийшов до цих двох нормальних людей. Вони ся порадували. Вчора ці люди їх били, а нині вони спокійно, смиренні громадяни, які готові бути законопослушними. І вони порадувалися. Но коли подивилися, що свині пропали, то жителі села проявили одну катастрофічну помилку свою, як її назвати. Вони сказали Ісусові: бодай би й сі двоє били нас і дальше, щоб були біснуваті, били нас, писали би на нас жалоби, доноси робили, лиш би у нас бізнес не пропав. Ісус нині в Євангелії указує, як бізнесмени не поцінили цих двох людей, котрі виздоровіли, посчитали, що ціна їх менша, чим 2000 стадо свиней. Порівняли ціну чоловіка на животноє, на тварину. От тут і відповідь. Якщо б у тому селі в Гадарі бізнесмени, ділові люди були церковні, вони би сказали: Господи, та свині ще й будуть другі. Но наші браття стали здорові. Тепер із нашого села не будуть жалоби писати, не будуть доноси. Виявляється, їх пишуть люди біснуваті, люди злі, люди нецерковні, котрі самі не мають спокою і другим не дадуть. От чому ми, православні, Зная, што силу, котра ізганяє бісов, находиться лиш в канонічній церкви, мы її держимося. То право нашоє, оно не подсудноє. Впрочем, і люба проповідь, то точка зору проповідника, по українськым законам не подвласна суду. Однако судять нас. Почому? Потому што не знають, што робити. А ведь каждый чоловік має высказати свою точку зору, якщо не називав імена або якесь прізвище, то його выраження, точка зору, його погляд. І наш православный погляд є дозволеный. Но виявилося, што і в нашому місті є люди, які пишуть жалобы. Почому? Їм ся не полюбили наші проповіді. Но у любых програмах тепер є такі команды, написано: «Більше мені цей канал не предлагати». То єсть не любиш, відключиш і більше не зустрічаєшся. Мы й туй, діти Божі, тверді православні, переживши Австро-Венгрію і Совєтськый Союз, мы й нині готові свою віру захищати, благо закон нам дозволяє, ну а у вічности, вєдно зо святыми, які твердо держалися віры православної, вєдно з ними, по милости Божій, наслідувати Царство Божоє. Амінь.